Завіз останні мішки на сьогодні, вже остання відправка в нас. Мішки 105, 62 грама, 48 грам. Це така невеличка відправка, зараз грузчик під'їде. Замотаємо все та відправимо. На сьогодні все. Післязавтра дуже багато агротканини відправлять. Геотканини з мішками поки замовлення приймаються, але скоріше за все на середу відправки. Так що телефонуйте, номера, як завжди, наші тут, незмінні. Зараз будуть палетувати, точніше упаковувати. Воно і так гарно змотано нашою заводською упаковкою, ще допакуємо зараз скотчем та стрейчем, щоб напевно доїхало. Стрейчем підтягнули наші упаковки ще. Так що все гарно їде. Телефонуйте. І ще допакували, окрім нашої ще упаковки, ще стрейчем, скотчем. Ось взагалі гарно-гарно спакували хлопці, сьогодні все поїде. 48 грам, 62 грама мішок. По акційній ціні телефонуйте. Ось номер на екрані, наші візитівки.